Твоя тривога обманює тебе. Колись тривога була емоцією, що допомагала нам діяти під час небезпеки і врятувати собі життя. Тепер ж її прояви дещо викривились, і вона з'являється, коли потрібно і коли не потрібно. Тривога активізує тебе до дій, оскільки відчуваєш, що твоя особистість наражена на небезпеку. Але ти всього лиш хотів запитатися щось у вчителя на уроці. Тривога ще та драма квін, тому любить перебільшувати. Якщо ви та сама людина, яка схильна тривожитись по буденним справам, рекомендую вам дещо пофантазувати про свої тривожні думки. Подумайте про найгірше, що може статися, коли ви зробите цю саму певну дію. Наприклад, що може статися найгірше, коли ви запитаєтесь вчителя те, що хотіли. Він може сказати, що ваше питання було дурним. Він може насварити вас, тому що ви що, не читали параграф? Там це все написано, ви погано підготувались до уроку. Тобто навіть при найгіршому випадку в вашому здоров'ї немає ніяких загроз. Тому ваша тривога знову вам набрехала.